Що, зйомки вже йдуть? <laughs> Я щічки припудрила. Ладно, смішки смішками. Всім привіт. У мене сьогодні робота. <laughs> Дали мені штанці, попросили їх зашити. Кармани в людини вилазять, як вдіває, і вони, коротше, пожаліли швці, швеї, підкладка вилазить в людини. Їх треба тепер треба щось зробити. Я ж такий швея, ну, знали, до кого обращатися. Так що <laughs> зараз зашию просто їх тут і все. Вона, кажу, зашить, а да, зашивай. Ладно, моє діло маленьке. Достала свою старушку. Там колись питали, яка у вас машинка, раз на цей самий, оце така стара машинка. Пройшла вже Крим і Рим і мідні труби, як кажуть. Так, що в нас тут? Я не знаю, чи вона робить за скільки время, чи не робить. Може, вона вже там сохлася. Короче, не знаю. Тут бордель у мене. Ой, зараз ниточку пронуздаємо, щось в мене світ світить не сюди, а на машинку. Ой, в глаза мені. Будемо вспоминати, правда, що там вспоминати? Це ж не звідсіля вдівається тут, а наоборот. У мене, правда, така ця нитка не підходяща. Ну, я по шву пройдуся, і ніхто не замітить. <laughs> У мене ниток, хотіла матюком сказати, хто знає скільки було. Так має ще ж дитина в дитинстві вишивала там цей куклам. О, пронизала. Ниточку вже пронизала, слава Богу. Оця старість не радість, тут усе витягнуто. Ти подиви на неї. <laughs> Строчечка виставлена. Короче, що, будемо працювати. Ой, Боже, поможи не спортить людині штани. Пройдуся по цій строчечці. В мене, короче, вона ще джинс не бере. Зараз будемо пробувати. Ну, це такий джинс слабенький. Опа.
Так, цієї крутю, бо в мене ручка там уже їй, я ж кажу, в машинки не знаю скільки років. Робимо закрепчик, щоб не розійшлося. Так, щоб цю ще штанину не пришити. І вперед. Бач, лапка не двигається сама, треба допомагати. Яка лапка, боже, яка лапка? Як вона називається там внизу? Отой чук-чук-чук-чук. Я думаю, ви знаєте. Скрізь треба допомагати. Там помагати, зараз попробую ручкою. Роблю потихеньку, того що тоді рве в мене цю нитку, як швидко шуруєш. О, зашибісь, нитка підійшла, не видно взагалі її тут. Так, дострочили. Зараз робимо ще один закрепчик. Провіряємо на затяжечки, блін, це стала вона на цю. На залізяку стала. Що тут штанину не прошила? Піднімаємо, попускаємо, обрізаємо.
Так, що глянем, петель не наробила моя машинка, ні, проробила хорошо. Зараз трішки потягну. Провіряємо результат. Ниточку не видно. Тут у нас все як треба, це не знаю, що тушити. Зараз потягнемо. О, нормально все. Я думаю, їй підійде. Тепер роблю таке саме з цим карманом. І можна віддавати. Хай носять, правильно? Всім вдалого дня.